Оплески, оплески, оплески! На весіллі перший танець вийшли наші молоді.
Ясная з місяцем славним на небі, а наші наречені на землі.
24 січня 2025 року. Соціальна мережа Facebook, сторінка Ярослави Приходько. О 8:15 ранку з'являється публікація, яка має всі ознаки щирого відчаю. На прикріплених фото 24-річний Сергій Приходько у військовій формі. Поруч знімок сірого автомобіля Деу Ланос. Текст короткий і конкретний. Прошу вашої допомоги. 23 січня 2025 року мій чоловік Приходько Сергій на автомобілі Деу Ланос сірого кольору виїхав з дому та не повернувся. Телефон вимкнений. Хто бачив чи знає про його місце перебування, повідомте. Для зовнішнього спостерігача це виглядає як класичний початок пошукової операції. Молода 18-річна дружина шукає чоловіка військового. Громада Носівки реагує миттєво, десятки репостів, коментарі зі словами підтримки, пропозиції допомоги у пошуках. Люди бачать налякану дівчину, яка не знає, де її коханий. Але цей допис не крик про допомогу. Це холоднокровно створене цифрове алібі. На момент публікації Ярослава точно знає, чому телефон вимкнений і чому Деу Ланос більше нікуди не поїде. Поки під дописом збираються лайки співчуття, вона уважно слідкує за реакцією, граючи роль жертви обставин. Механізм дезінформації запущено. Того ж ранку 24 січня цифрова активність переходить у реальні дії. Ярослава особисто зв'язується з матір'ю Сергія Людмилою та його братом Станіславом. Її версія подій для родичів безапеляційна, побутова сварка. Вона розповідає, що напередодні ввечері, 23 січня, між ними виник конфлікт. За її словами, Сергій психанув, сів у свій сірий Деу Ланос і поїхав у невідомому напрямку, грюкнувши дверима. Це класичний сценарій, покликаний пояснити відсутність людини емоційним станом, а не криміналом. Протягом дня дружина розігрує виставу стурбованої жінки. У присутності свідків вона демонстративно набирає номер чоловіка, вмикаючи гучний зв'язок. Усі присутні чують механічний голос оператора. Абонент не може прийняти ваш дзвінок. Ярослава зітхає, нарікає на його впертість і продовжує обдзвонювати друзів сім'ї. Ви не бачили Сергія? Чи не проїжджав Ланос повз ваш двір? Запитує вона знайомих. Кожен такий дзвінок виконує дві функції: створює їй алібі та фіксує у свідомості громади хибний факт, що Сергій покинув будинок живим і неушкодженим.
Вона старанно будує реальність, у якій її чоловік просто вирішив побути наодинці, але є одна деталь, яку вона не врахувала. Сергій був не з тих, хто вимикає телефон і зникає без попередження, особливо, коли йдеться про його матір. Поки Ярослава грає роль покинутої дружини, найближче оточення Сергія відчуває фальш. Для матері Людмили Стельмашенко та брата Станіслава версія про раптову втечу звучить як абсурд. Сергій Приходько не був імпульсивним підлітком, 24-річний ветеран, який пройшов пекло фронту і повернувся до цивільного життя, мав зовсім інший психологічний портрет. Дисциплінований, працьовитий, він тяжко працював на місцевому м'ясокомбінаті, щоб забезпечити сім'ю. Його характеризували як людину, яка цінувала дім. Згадують деталь, повертаючись з передової, він віз за пазухою врятоване кошеня, прояв людяності, який важко поєднати з образом чоловіка, що кидає все через сварку. Але головним аргументом проти версії дружини стає остання телефонна розмова з матір'ю. Того вечора, незадовго до зникнення, Сергій дзвонив Людмилі. У його голосі не було агресії чи злості, лише смертельна втома після зміни. «Мамочко, я так хочу спати, давай потім поговоримо». Це були його останні слова до неї. Він збирався відпочивати, а не тікати в ніч. Інтуїція матері кричить про біду. Станіслав, не довіряючи невістці, наполягає на офіційному розшуку. Родина розуміє, тиша в трубці Сергія – це не бойкот, це сигнал СОС, який вже ніхто не може прийняти. 25 січня 2025 року. Справа про зникнення переходить з розряду сімейних драм у площину кримінального розшуку. Поліція Ніжинського районного управління починає перевірку фактів, викладених дружиною. Перший удар по легенді завдає білінг мобільного телефону. Оператори зв'язку надають дані про геолокацію номеру Сергія Приходька. Згідно з версією Ярослави, чоловік поїхав з дому пізно ввечері 23 січня. Однак вежі стільникового зв'язку фіксують інше – телефон нікуди не їхав. Його сигнал обірвався саме в квадраті їхнього будинку. Останнє з'єднання і тиша. Апарат не реєструвався на сусідніх базових станціях, що було б неминучим при русі автомобіля. Другий факт надає система відеоспостереження «Безпечне місто». Слідчі переглядають записи з камерах на виїздах з Носівки за вказаний проміжок часу.
Сірий Деу Ланос, державний номер якого вже в орієнтуваннях, на камерах відсутній. Жодна магістраль не зафіксувала виїзд машини за межі міста в ніч на 24 січня. Коло замкнулося. Чоловік не виходив, машина не виїжджала. Слова 18-річної дружини про втечу після сварки розсипаються під тиском цифрових доказів. Слідчі розуміють, шукати треба не втікача, а тіло. І шукати його треба десь поруч. 26 січня 2025 року. Коло пошуків звужується до критичного мінімуму. Оскільки камери відеоспостереження відрізали шляхи відходу з міста, оперативники розуміють, Сергій Приходько знаходиться десь в межах Носівського району. Група прочісує лісосмуги на околицях, місцевість складна, заболочені ділянки, вкриті снігом та чагарниками. Це не те місце, куди можна заїхати випадково. Сюди їдуть з певною метою. Увагу пошуковців привертає неприродна купа гілля та сміття на одній з галявин. Це виглядає як поспішна спроба щось сховати. Під шаром гілок у мерзлому болоті знаходять тіло чоловіка. Це Сергій. Він не просто лежить на землі, його намагалися замаскувати, стерти з лиця землі як сміття. Той самий військовий, якого шукали всім Фейсбуком, весь цей час лежав у холодному болоті за кілька кілометрів від дому. Тепер справа офіційно перекваліфікована. Стаття 115. Умисне вбивство. Але справжній шок наступає тоді, коли криміналісти починають огляд тіла. Первинний огляд на місці події розвіює будь-які сумніви щодо причин смерті. Те, що криміналісти фіксують у протоколі, більше нагадує опис середньовічної страти, ніж наслідки звичайної бійки. На тілі Сергія практично немає живого місця. Характер травм свідчить про те, що його вбивали довго і з особливим садизмом. Експерти фіксують численні колоторізані рани в області шиї та голови. Пізніше з'ясується, що удари наносилися лопатою та розбитою скляною пляшкою. Особливий жах викликають специфічні ушкодження рук. Одна рука зламана, класична травма самооборони. Сергій намагався закритися від ударів, але найстрашніше – зірвані нігті на пальцях. Ця деталь вказує не просто на намір вбити, а на свідоме бажання завдати максимального болю перед смертю. Це було катування. Мати Сергія, Людмила, пізніше скаже страшні слова. Кололи ручечки, посікли лопатою. Для слідства стає очевидним, такий рівень агресії притаманний злочинам на ґрунті глибокої особистої ненависті або психопатії. Версія про випадковий конфлікт з невідомими відпадає. Вбивці знали жертву, і вони хотіли, щоб він страждав.
Знахідка тіла миттєво змінює статус Ярослави Приходько. З потерпілої вона перетворюється на головного свідка, а згодом на підозрювану. Слідчі запрошують її на повторний допит, вже знаючи, що її чоловіка катували. У кабінеті слідчого відбувається те, що професіонали називають психологічним дисонансом. Коли їй повідомляють, що Сергія знайдено мертвим із жахливими слідами насильства, реакція 18-річної дівчини шокує своєю стерильністю. Жодних сліз, істерик чи втрати свідомості. Вона зберігає крижаний спокій, продовжуючи наполягати на версії сварки. Але оперативники вже мають на руках роздруківки її дзвінків та переписок. У мережі контактів вбитої горем вдови яскраво світяться два номери, з якими вона тримала інтенсивний зв'язок до, під час та після зникнення чоловіка. Це не родичі і не волонтери, це двоє неповнолітніх учнів Мринського професійного училища, 17-річний Сергій Рой та 15-річний Кирило Сергієнко. Аналіз повідомлень вказує на те, що стосунки між заміжньою Ярославою та неповнолітнім Роєм виходили далеко за межі дружби. Коло підозрюваних окреслено. 28 січня 2025 року. Фінал розшукових заходів переростає у серію арештів. Поліція діє синхронно, відпрацьовуючи три локації одночасно, щоб унеможливити змову підозрюваних. Першими затримують виконавців 17-річний Сергій Рой та 15-річний Кирило Сергієнко, студенти Мринського професійного училища. Для сусідів та викладачів це шок. Звичайні хлопці з глибинки раптом опиняються в кайданах під конвоєм спецпризначенців. Але докази, знайдені під час обшуків, красномовніші за характеристики зі школи. У підозрюваних вилучають одяг, на якому залишилися бурі плями. Експертиза не залишає шансів. Це кров Сергія Приходька. У кімнатах допиту юнацька бравада зникає миттєво. Зіткнувшись із тиском слідства та розумінням тяжкості статті, підлітки починають сипатися. Стратегія захисту розвалюється. Кожен намагається перекласти провину на іншого, але в одному їхні свідчення сходяться абсолютно. Ініціатором була не вулична банда. Хлопці вказують на вдову. Вона просила, вона пустила в хату, вона сказала, коли бити, свідчать затримані. Слідство отримує ключовий пазл. Жорстока розправа була не спонтанним грабежем, а спланованим замовленням, де дружина виступила архітектором смерті власного чоловіка.
Щоб зрозуміти природу цього злочину, потрібно відмотати час назад. Історія Сергія та Ярослави Приходьків – це не просто шлюб, це складний клубок родинних зв'язків. У носівців багато хто знав, вони були зведеним братом і сестрою. Вони росли фактично в одній родині, що додавало їхньому союзу специфічного відтінку ще до весілля. Сергій, повернувшись з фронту, намагався побудувати ідеальне життя. Він працював на м'ясокомбінаті, отримуючи близько 40 тисяч гривень, солідну суму для регіону. Усі фінанси контролювала Ярослава. Вона жила життям, про яке мріяли її ровесниці. Нові айфон за 32 тисячі, золоті прикраси, повне забезпечення. Але за фасадом утриманої дружини ховалася інша реальність. Поки Сергій працював у нічні зміни, 18-річна Ярослава шукала розваг. Її обранцем став 17-річний Сергій Рой. Це не був просто підлітковий флірт, це була патологічна прив'язаність, яка вимагала усунення третього зайвого. Слідство також розглядало версію про гробові. У містечку ходили чутки, що Ярослава цікавилася сумою виплат за загибель військового, тими самими 15 мільйонами гривень. Чи була це основна мета, чи лише приємний бонус до свободи з коханцем, достеменно відомо лише їй. Але факт залишається фактом. Живий Сергій став перешкодою, і цю перешкоду вирішили прибрати. Підготовка до вбивства нагадувала збочену гру. 18-річна дівчина та двоє неповнолітніх хлопців обговорювали смерть людини так, ніби планували вечірку. Ярослава методично обробляла Роя. Вона скаржилася на чоловіка, демонізувала його образ, створюючи у свідомості підлітка ілюзію порятунку принцеси. Рой, своєю чергою, залучив до справи свого друга, 15-річного Кирила Сергієнка. Що пообіцяли наймолодшому учаснику, гроші чи просто авторитет серед старших, питання відкрите, але він погодився. План був простим і цинічним. Напад мав відбутися вдома, коли жертва буде найбільш беззахисною. Жодних складних схем з отрутою чи ДТП, лише груба фізична сила. Ярослава взяла на себе роль троянського коня. Її завданням було переконатися, що Сергій заснув, і впустити вбивць у дім. Вони узгодили дату – 23 січня. Ніхто з трійці не вагався, у їхніх діях не було страху перед законом чи моральних бар'єрів, лише холодний розрахунок і підліткова жорстокість, помножена на відчуття безкарності.
Вечір 23 січня 2025 року. Сергій Приходько повертається додому. Він виснажений. Це була не просто втома після зміни, а глибоке вигорання людини, яка тягне на собі всю родину. Він заходить у дім, не підозрюючи, що його доля вже вирішена. Вбивці чекають сигналу неподалік, а дружина, яка їх замовила, зустрічає його на порозі. У матеріалах справи є деталь, від якої холоне кров. Вже знаючи, що за годину його вбиватимуть, Сергій звертається до Ярослави з простим побутовим проханням: «Сонечко, наколоти мені кави». Він довіряє їй абсолютно, п'є каву, приготовлену майбутньою вдовою. Останній контакт зі зовнішнім світом відбувається телефоном. Сергій дзвонить матері Людмилі. Його голос сонний і спокійний. «Мамочко, я так хочу спать, давай потім поговоримо», – каже він. Це прощання. Він лягає у ліжко, вірячи, що знаходиться у найбезпечнішому місці на землі, власному домі, поруч із коханою дружиною. За кілька хвилин Ярослава бере телефон. Вона пише повідомлення Рою. Сигнал отримано. Ярослава відчиняє вхідні двері. У будинок заходять Рой та Сергієнко. Їхні кроки тихі, але Сергій Приходько вже не почує їх. Він спить. Напад починається миттєво і жорстко. Перші удари наносяться сплячому, щоб дезорієнтувати. Але Сергій військовий. Його організм вмикає режим виживання. Він прокидається і намагається чинити опір. Експертиза пізніше зафіксує перелом руки. Це класична травма самозахисту. Він закривав голову, поки на нього сипалися удари лопатою та поліном. У хід йде скляна пляшка, її розбивають об голову жертви, а розочкою, гострими краями, наносять різані рани шиї. Кімната перетворюється на бійню. Найстрашніше у цій сцені – роль дружини. Вона не ховається в іншій кімнаті, не затуляє вуха, вона присутня. Поки її чоловіка, який годину тому пив з її рук каву, забивають до смерті двоє підлітків, вона спостерігає. Коли Сергій припиняє подавати ознаки життя, настає тиша. Після вбивства починається господарська частина. Жодної паніки. Трійця діє злагоджено, ніби прибирає після вечірки. Тіло Сергія замотують у ковдри та рядна, щоб кров не забруднила підлогу під час транспортування. Його виносять у двір і завантажують у багажник його ж власного автомобіля, того самого сірого Деу Ланос, фото якого завтра з'явиться у Фейсбук. Ярослава залишається в будинку, щоб замити сліди крові. Хлопці сідають у машину. Рой за кермом. Вони вивозять тіло за місто у бік болотистої місцевості, яку заздалегідь обрали як могильник.
Там, у темряві та холоді, вони скидають труп, накидають зверху гілля та сміття, імітуючи природний ландшафт. Повернувшись, вони розходяться. Вбивці йдуть спати, а вдова готується до ранку, щоб написати той самий пост про зникнення. Рівень адреналіну спадає, поступаючись місцем абсолютній впевненості у власній безкарності. Повертаємось у теперішній час. Слідчий експеримент – процедура, яка часто ламає підозрюваних. Повернення на місце злочину змушує пережити жах заново, але не у цьому випадку. Коли поліція привозить Ярославу та підлітків до будинку, правоохоронців вражає їхня поведінка. Вони спокійні, вони детально, крок за кроком показують на манекені, як і куди били, хто тримав, хто наносив удари, але шоком стає інше – сміх. У певні моменти Ярослава усміхається. Для неї це все ще гра. Слідчі призначають комплексну судово-психіатричну експертизу. Результат однозначний – усі троє осудні. Вони усвідомлювали свої дії. Це не афект і не хвороба, це свідомий вибір зла. Судова перспектива цієї справи виглядає безапеляційно жорсткою. Дії підозрюваних кваліфіковано за пунктом 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб. З огляду на особливу жорстокість та цинізм виконання, санкція статті передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Для 18-річної Ярослави, 17-річного Роя та 15-річного Сергієнка це означає кінець життя, яким вони його знали. Замість омріяної свободи та примарних мільйонів, про які шепотілися в місті, вони отримали бетонні стіни та тавро вбивць. Їхня молодість пройде в колоніях суворого режиму. Але найбільша трагедія цієї історії не у зламаних долях злочинців, а в абсурдній смерті героя. Сергій Приходько пройшов пекло війни, вижив під артилерійськими обстрілами на фронті, щоб повернутися у свій безпечний дім і загинути від рук дружини та підлітків. Мати Людмила залишилася без сина, який був її опорою. Ця справа стала кривавим нагадуванням про те, що іноді найнебезпечніший ворог не в окопі навпроти, а у власній спальні. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.